Тривога шматує серце, тривога нудить шлунок, тривозі мені не йметься, взиваю на порятунок. Тривога малює картини, тривога залізла у вуха, болем згинає спину, свистом ріже по слуху. Гнів вже зціплює зуби, ненависть пише прокльони, злістю стискаються губи, думкою дзвоню у дзвони. Вдих-видих, погляд на ноги, тут мені треба спокій. Ще видих, стихає тривога, і я вже безшумні кроки. Мій погляд орлиний та хижий, крізь оптику з ціллю вітаюсь, ще рух і мозок твій жижа, за це на одрі не покаюсь. Сповзаю я тихо подалі, вони ж траєкторію взнають, природа мене приховає, даремно вони повтікають. Мій постріл між стуками серця, а подих зрівняється з вітром. Молись, він тобі не озветься, погасло для тебе вже світло. Повзу, вітер зелень хитає, це нам від землі допомога. Де я, ти ніколи не взнаєш. Я всюди, не клич про підмогу. Ще подих, ще куля, баліста, стерв'ятникам буде свято. Я завжди працюю чисто, я завжди працюю завзято. Мій спокій розлився по тілу. Нарешті я зможу поспати. Таке моє зараз діло між штуками медитувати.